Привіт, футболмани! З кожним разом все складніше проходить виготовлення програми «Футбольний тиждень», але ми продовжуємо працювати і в сьогоднішній програмі розказуємо про вищу, першу, четверту та п'яту ліги відкритого чемпіонату Вінниччини з футзалу та розглянемо вирішальний матч між молодіжкою та Нивою Ю сімнадцять у першій лізі чемпіонату міста з футболу. А чому вирішальною? А от зараз і обговоримо це. Тому перевіряємо пауербанк, ловимо точку у квартирі, де найкраще ловить чотири джі, гріємо вечерю та починаємо. Стосовно матчу ВМ «Інтеграл» з Нивою Ю сімнадцять, то надзвичайно важливою вона була для саме молодих нивівців, адже для них це по суті був матч за чемпіонство. Нагадаємо, що Оріон по додаткових показниках лідирував у турнірній таблиці з результатом у шість очок, а вище згадана команда мала п'ять балів та третє місце. Відповідно, якщо вони б змогли переграти підопічних Краковецького, то могли б взяти золото. Але цього не сталося. Віктор Щерба своїм дублем розбив усі їхні мрії. нуль два, і молодіжка йде святкувати перемогу разом зі своїми друзяками з Оріону. Продовжуємо перипетіями у футзальних змаганнях і одразу розповімо про вищу лігу та про те, що ж там сталося цієї неділі. Відкривали вишку матчі між Юрія Фарм та Орлівкою. Сюжет першого тайму був цікавим та рівним, завершили його команди на позначках два два, а от в другому таймі Орлівка розправила плечі та, розійшовшись не на жарт, забила ще плюс чотири голи, пропустивши лише один у відповідь. Як ви вже зрозуміли, кінцевий рахунок сформувався три сім на користь команди з Теплицького району.
Та що сказати, матч доволі розпочався для нас неочікувано, тому що е, паркет, зал дуже слизький був, але, як то кажуть, грали всі в рівних умовах. Чому такий слизький зал? Питання травматично дуже, тому я рахую, всі грали в рівних умовах. Ігра була складна, вроді би контролювали гру, але все-таки суперник доволі таки жваво огризався, але, слава Богу, вдалося от все завершити нашою перемогою.
Наступний матч пройшов між командами, які поки розміщуються у другій половині турнірної таблиці, а саме Техноплюс та І М Сі Поділля. Забивали тут також багато, хоча й перша частина поєдинку порадувала лише двома реалізаціями по одній у кожну з сіток. Але вже в другій атаки активізувалися що в одних, що в інших, і загальними зусиллями ще шість м'ячів зайшло за лінію воріт. Чотири з них забили технарі і плюс два подоляни. Остаточний рахунок п'ять три на користь Техно Плюс.
Після гри з Сапфіром трошки не вистачило терпіння, молоді гравці більш витривалі виявились та дожали нас в кінці. Тут вийшло все-таки навпаки, при рівній грі трішки доклали зусиль і забули переможну.
В минулому сезоні ви ну, непогано виступали, боролися з кожним суперником, навіть самими сильними. Цей сезон чомусь, скажімо, початок трохи не вдався. Як вважаєте, в чому причина?
Ну, завжди ж таки перестройка, трошки інші гравці. Я перший сезон, перші ігри грав без підготовки зовсім. І тому трошки було тяжко влитися в колектив, розуміння, але зараз з кожною грою, думаю, будемо трішки боротися за призові місця.
Передостаннім матчем стала зустріч між двома агрокомпаніями «Інтерагротех» та «Кусто Агро». Інтерівці, які стали володарями бронзи минулого сезону, мали вищий статус у цьому поєдинку, але від темних конячок, які перебралися з першої ліги, також чекали гарної змістовної гри. Але незважаючи на їх старання та роботу від захисту, як спосіб зловити суперника на контрах, Кусто пропустили багато, а якщо бути точним, п'ять голів, а відквитали натомість лише один. Тому Інтер здобуває три бали, переміщуючись на четверту сходинку та впевнені ще поборються за трійку. Останньою дуеллю ігрового дня у вишці стала зустріч, якої всі чекали, між Яско та Сапфіром. У всіх на устах було лише одне запитання – чи може новачок поборотися на рівних з досвідченим неодноразовим чемпіоном вищої ліги? Але, на моє особисте розчарування, Сапфір не зміг. Яско чітко, як по нотах, провів всю гру, диктуючи правила тактики, дисципліновано один за одним заносячи реалізації у браму суперника. Такі дії, звичайно ж, призвели до їх перемоги. А рахунок кінцевий п'ять один.
Я вважаю, що перемогли досить таки заслужено і не дали своєму опоненту ні метра вільного простору. Зустрічали їх на кожному міліметрі поля. І вважаю, що перекусили їх таким чином за рахунок пресингу, за рахунок бажання і повної самовіддачі. Ну, тільки за рахунок цього перемогли, вважаю, без заперечень.
Турнірна таблиця у вищій лізі наразі виглядає ось так. Переходимо до першої ліги. Стартували тут з поєдинку між Яско два та Главдором. Матч вийшов неймовірно цікавим та напруженим. Першими забили дорожники та до перерви утримали мінімальну перевагу. Але опісля неї Яско реабілітувалися. Спочатку Рум'янцев та Голуб схилили шальки терезів на свій бік, потім рикошет від Бойка довершив справу, встановивши рахунок на позначках три один на користь нафтовиків.
Другими на паркет нокауту вступили «Фортуна» та спортклуб «Поліції». Цей поєдинок був не менш захоплюючим, чим попередній. Команди відчайдушно боролися за кожен сантиметр поля, але все ж влучнішими ударами відзначалися гравці з Калинівки. Вони у підсумку забили чотири голи та отримали дубль від Ільїна у свої ворота. Відповідно, рахунок чотири два дозволяє «Фортуні» переміститись на третю сходинку турнірної таблиці. Наступними зіграли Вінвін-Арена з Авторія. Доля цього матчу вирішилась аж під його завісу, адже протягом більшості відведеного часу команди йшли ніздря в ніздрю. Та врешті-решт Гаврильонок та компанія змогли реалізувати більше моментів та отримати перемогу з рахунком три один. Додаткових три очки дозволяють арені вийти на другу стрічку турнірної таблиці та впритул наблизитися до дублю Яско. Закривали першу лігу в цей день Оріон та Планета Права. Юристи до цього моменту зірок з неба не хапали та мали нуль очок. Команда ж з Малих Крушлинців була лідером по нічийних результатах. І забігаючи наперед, можемо констатувати, що і в цьому поєдинку вона своїм традиціям не зрадила. два два і у підсумках третя нічия до ряду та проміжне п'яте місце у турнірній таблиці, яку ви, до речі, можете бачити на своїх екранах. Що ж, а в рамках четвертої ліги найбільш цікавим виявився поєдинок між ВО Д Ю С Ш Нива та Д дев'яносто. Ці два клуби вважаються основними претендентами на лідерську трійку, відповідно ж змістовну та цікаву гру вони й показали в цей день. Вже в першому таймі, обмінявшись голами, команди продовжували тиснути, граючи грамотно та дисципліновано та не даючи багато простору одна одній. Але вже в роздягальню Красильніков забиває свій другий м'яч, і саме він стає переможним, адже друга двадцятихвилинка залишається сухою. два один ВО Д Ю С Ш Нива бере три очки.
Артем, скажіть, будь ласка, як сьогодні вам матч, як вдалося сьогодні взяти три очки і короткий аналіз від вас цього матчу?
Це було важко, але ми це зробили і по максимуму виклались хлопці і отримали гідний результат.
А яка задача у нас у вас основна у цих змаганнях? Яке місце хочете взяти?
Основна задача в цих змаганнях у нас взяти перше місце. Звичайно, буде важко, але ми будемо до цього йти.
А у п'ятій лізі найбільш гольовою стала зустріч між лідером Кубою та аутсайдером Меркурієм. Меркуріанцям не пощастило ще у першому таймі. Вони схопили аж шість голів та відквитали лише один. У другому ж гра дещо вирівнялась, а кубинці вже більше перейшли до позиційної атаки. Незважаючи на це, ще три м'ячі їм реалізувати вдалося, хоча й раз у тайм і Меркурій стріляє, як то кажуть, і зустріч закінчується з рахунком дев'ять два на користь Куби, яка продовжує свою переможну сагу на лідерському місці.